Священномученик Миколай Васильович Замараєв народився у Великому Устюзі 25 травня 1869 року у сім'ї священника. Маючи перед собою приклад батька, Миколай закінчив Вологодську духовну семінарію і після її закінчення 1890 року став священником. На час арешту отець Миколай був уже протоієреєм і служив у Богородській кладовищенській церкві міста Вологди. 2 липня 1937 року священник був заарештований. Його звинуватили в антирадянській агітації і в тому, що він є членом контрреволюційної церковно-монархічної групи. Трійка при УНКВС СРСР у Північному краї засудила протоієрея Миколая Замараєва на 10 років виправно-трудового табору. 68-річний священник не витримав тюремних умов. Він помер у місцях ув'язнення 9 грудня 1937 року.